Вчора ввечері забула на підвіконнику. Вона цілу ніч сама хазяйнувала і не зачепила. Яка чемна киця в мене. Так, вона знає, що не можна, мама їй сама ввечері дає ласощі.
Покажи, як тобі подобається новий килимочок. Так? Подобається? Хороший килимочок, зручний. Ах, як ти гарно вмієш. Угу. Ну, ще, ще покажи, як гарно. Ай-яй-яй, які вправи.
Ти зараз впадеш, Кася. Злізь, будь ласка. А я ж тебе знімаю, чого ти не тікаєш? Та й таке. Кася, неприємно на цьому наголошувати, але ж я тобі казала, що ти впадеш.
Мені здається, немає сенсу рятувати ті вазони. Хіба для того, щоб Кася мала що погризти час від часу.
Традиційна розвага застеляння ліжка. Кася, вилізай звідти. Оце вона довго так буде лазити, поки мені не набридне, я на неї не накричу. Усувайтесь. П'ята година ранку. А в нас літає туалетний папір по хаті.